Бюджетні СОС засоби з аптеки, які повинні бути у кожного. Багато разів казала і багато разів ще скажу: цинкова паста. У мене є як саліцилова цинкова, так і просто цинкова. Вони обидві працюють дуже класно на висипання, на почервоніння, на подразнення, на всякі прищички. Обирайте ту, яка вам комфортніша, але саліцилова цинкова, вона ще трішки підсушує. Але це просто вау, і в мене ця завжди вдома, а цю я беру з собою в дорогу. Крем з сечовиною. Будь-який крем. У мене отакий, він додатково з кислотами. Хоча цей крем написано, що для ніг, я його використовую на всі сухенькі грубілі частинки тіла. На ноги, на лікті, на коліна, навіть на руки і кутикулу, коли вона дуже суха. Для мене це працює краще, ніж вазелін, і не переймайтесь, тут нічого немає спільного з тою сечовиною, про яку ви подумали. Моя любімка, яка буквально в тому місяці врятувала моє життя. Це медичний клей, і він є в різних баночках. Якщо у вас є порізи, опіки, або як в мене були натертості на ніжках, і там незручно було ліпити пластир, то оцей клей — це просто порятунок, бо він класно захищає раночку і при цьому через нього проходить повітря. Дуже класно тримається. З тим, що він був в мене на ніжках, то я його міняла раз на три дні. Тому він тепер завжди зі мною, і я не розумію, чому я раніше не знала про цю штуку. Ну і, звичайно ж, патчі для прищів. Так, ви можете сказати, що їх є дуже багато, і вони там деякі коштують по десять-п'ятнадцять доларів за упаковочку, а це не дуже бюджетно. Купіть собі будь-які патчі, це в мене коштувала упаковка одне євро. Так, звичайно, деякі працюють краще, деякі працюють гірше, але сам факт того, що ви закриваєте свій прищичок, ранку або те, що ви роздерли, від навколишнього середовища. Бо знаєте, дуже часто ми давимо прищики, тому що нам не подобається, як воно виглядає на обличчі. Звичайно, після того, як подавили, воно виглядає все краще, але коли є цей патч, от я його наліпила, і я не хочу чіпати його. Мені подобається, як це виглядає на обличчі, на вулиці, вдома, і в мене не тянуться пальчики зробити отак от. Саме тому купіть собі будь-які патчі, навіть найдешевші, вони все одно працюють. І буде вам щастя, обіцяю.